Вітаю, друзі! Чоловіки, які перебувають за кордоном, не зможуть продовжити свій закордонний паспорт без довідки про те, що вони перебувають на військовому обліку в Україні. Для того, щоб отримати дану довідку, потрібно звернутися в ТЦК та САП. Я дуже сильно сумніваюся, що чоловіки залишать все за кордоном, приїдуть в Україну, побіжать в ТЦК і більше не зможуть виїхати назад. І незрозуміло, для кого це розраховано і на що це розраховано, і з чого намагаються добитись ті, хто це придумав. Друзі, як вважаєте, яка буде реакція тих чоловіків, яким заборонять продовжити закордонний паспорт без довідки про те, що вони перебувають на військовому обліку в Україні? Я дуже сильно сумніваюся, що вони за це полюблять дуже сильно Україну і захочуть повернутися. Діліться, друзі, своїми думками, також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком та підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.